Ой, Сашка, звісно, дуже... Де ця, це Агнеса, да? <laughs> Написала.
Та Агнес.
Вибачайте, у нас тут безпорядок, ми збираємось, <laughs> вже переїжджаємо в будинок, але дуже класно, дуже класно, що ця Агнеса написала. От я Сашці розказую, як це було. Кажу: Саша, ти представляєш, Саш, скільки ти працюєш?
Два роки буде.
Буде два роки. Це коли?
В листопаді.
В листопаді. В листопаді два роки, як Саша у мене працює. І Саша постійно взнає щось нове. Да?
М?
Нове, о, Саша, Олександра, щоб не казали, що тебе нема. Олександра постійно знає щось нове і нове і нове про мене. І сьогодні була така згадка, і знайшлася якась, ізвініть, корова, яка е, написала. Ну, і це дуже класно. Я розказую, як я, я таки вибрала. Да, ми в інтернеті знайшли, пише е, про мене це все, але це було давно. Потім Олександра погуглила далі. Потім пані Марина, не пані Марина, Марина Миколаївна визвала комісію всю до себе. Напевно, з п'ятнадцяти чоловік була комісія. І шофер, коли привозив, два буси привозили, але я лічно викликала всю комісію в Дорошівці, тому що я людина правди. Коли з мене требують десять тисяч доларів за землю, голова сільради вигнан був вже, забула, як його звати, амнезія, нехай ліпше буде амнезія на вигнана. А це тупікове село, хочу вам сказати, коло Дністра, коло ферми, це земля з бурінами. Я маю заплатити, я дала людям е, роботу, я маю заплатити йому гроші, взятку десять тисяч доларів. Я взяла тоді шістдесят тисяч доларів, щоб збудувати їм гарний е, будинок, е, цехи, і я маю ще заплатити взятку. Єстесно, що я не захотіла. Що вони роблять? Підбурюють мені людей в селі. Тож, тож видиш, то, то перше, то ж він написав. Ну і ця бабця, бо вона вже є точно бабцею. І вона от пише, ця Агнеса Шрайбає, бо вона була учасником, або працювала в сільраді, вона була учасником. Але, бачиш, боїться навіть себе показати. Ось, і тож вони пишуть, що я в розиску, ще щось. Ну таке, ну уявляєте, людина в розиску. <laughs> Це ж ніколи не вийде, ФОПом ніколи не стане. Ну це ж все закривається, всі рахунки, менше з тим. Але в один прекрасний день цей вигнан підбурює людей, і люди роблять мені мітинг. Люди роблять мітинг, ми з Танечкою, бо Танечка теж була директором, Танечка була правою рукою, допомагала бухгалтером.
І коли я підходжу до людей і питаю, що ви хочете, а вони просто кричать, вони не знають, що ви хочете, скажіть ваші пропозиції, що ви хочете. Нічого не хочуть. І мої хороші, що я тоді? Я дуже різка, я стрілець, я різка людина. Я на другий же день, на другий, перший у мене мітинг, на другий день я загружаю два буса, перевожу швейні машинки в Чернівці. Перевожу в Чернівці, збираю і їду на море. Знаєш, коли це Єві було два роки. Я їду на море, беру всю свою сім'ю. Останні, я як зараз пам'ятаю, останні шість тисяч доларів я трачу на море. Беру дітей, уїжджаю на море. Я ще взяла тканини перед тим, бус тканини на іграшку і їду на море. Ось, мої хороші, мені здається, що це було саме прекрасне рішення було. За день, за день рішення було. Я там збудувала, я там зробилася. За день було змінено рішення. Все, я поїхала в Чернівці, відкрила фабрику там, моментально за місяць всі працювали, з моря приїхали, пахали, і все було добре. Мої хороші, я знала, що ці робочі попросяться до мене, але я не думала, що так швидко. Я не уявляла, що це буде так швидко, а не пройшло і місяця. Зрозуміло, що більше я вже туди не поверталася. Отакий відрізок життя у мене був, мої хороші. Тому що самі люди підлі, е, Україна не готова до того, що ви бачите, і зараз це видно. Під час війни це дуже видно, що українці злі, українці ніколи не будуть ем, відстоювати свого друга, свого, свою сусідку, свого сусіда, свою родину. Якщо хтось чимось займається, його треба повалити обов'язково. Обов'язково його треба згноїти, щоб він більше не робив. Отакий у нас український менталітет. Отакий. І потім в Чернівцях я ще працювала довго, мої хороші, і позитивно, надійно. Ще після того, Саша, я вже створювала от оці сто ліпших товарів України, ми були постійно на виставках, ми постійно працювали, ми постійно рухалися вперед. І мої хороші відтоді... А знаєте чому? Тому що в Чернівці мені було це багато, набагато дешевше. Знімати в оренду. Люди з сіл переїздили самі, бо вони приїздили заробити копійку. А в селі, коли ти до них приїхав, вони вже нікуди не спішать, їм не треба працювати. У них то те, то те. І вони привикли з села, якщо ти привіз їм у село роботу, то треба Е, як з колгоспу, можна брати все. Знаєте, коли ти там телятниця в колгоспі чи хто, ти принесеш у відрі до, у свою родину, своїм свиням, своїм е, курям, е, крилям, їжу якусь з колгоспу. Так само і у мене. Несли всі, усьо, що можна і не можна. Все. Крали все. Все, що погано лежало. Оце село знамените Дорошівці з його головою сільради Вигнаном, які, не боюся цього слова, через нього ці дурні люди повірили йому, що я якась погана, хоча я їм давала пайки постійно, постійно возилося, мої дорогенькі, на всі свята. Іграшку в мене отримував кожен на своє день народження, на, даре, на день народження своєї дочки, на день народження своєї внучки. Всі все мали, пайки на, на Пасху, пайки спеціально привозилися, пайки на Новий рік, все це було. Але ось так. Отакий був у нас художник, до речі, голова сільради Вигнан Василь Миколайович, по-моєму, якщо не помиляюся, може мене Вигнан почує і побачить, як живі, здорові, все у вас добре, мій хороший. Ось так. Агнеса, напевно, ваша права рука. Дуже люблю. Така рада, що ви написали. Я навіть і не нервничаю, тому що, ви знаєте, мої клітини, да, як вона написала, що я, е, що у мене, маразм чи що?
Амнезія.
Амнезія, дуже добре, що вона це написала, прорухала трошки мою амнезію. І це е, дуже прекрасно. Взагалі, я дуже щиро рада, що село Дорошівці слідкує за моєю діяльністю, що село Дорошівці живе моїм життям. І село Дорошівці втратило таку людину, бо якщо б ви поступили по-іншому, то у вас у селі була б хороша фабрика, у вас би була дорога кругом фабрики, у вас би було прекрасно, тому що я би думала ще, хотіла зробити там, ще докупити, щоб зробити якийсь міні-готельчик. До вас би приїздили люди не, не то, що з усієї країни, а з усього світу. Бачите? Та як от пані Марина блогер, до пані Марини їздять навіть в Туреччину, у мене український контент з двадцяти п'яти країн. Приїжджають люди, розумієте? От ви собі, так як я вам казала, зі мною не варто сваритися, зі мною треба дружити. І хто зі мною дружить, він в шоколаді. А ви втратили. Ви можете тільки слідкувати. Но я вам за це дуже і дуже вдячна, що ви за мною слідкуєте. Люблю вас безмежно, мої хороші. Тримайтеся. І робіть самі бізнес. Ви ж вмієте, ви ж знаєте, як правильно. Так що робіть, рухайте, піднімайте Україну.